У дві тисячі двадцять шостому році ви можете платити менше податків, а можете і більше. Все залежить від того, чи зрозумієте ви ці зміни. Канада змінює податкові пороги, змінюється базовий неоподаткований дохід, змінюється C P P, E I, е, Child Benefits, але головне питання не в цифрах, головне питання, як ці зміни вплинуть саме на вашу сім'ю. Більшість людей бачить такі таблиці і думає: ну окей, що там змінилось? Але в саме таких дрібних змінах ховаються тисячі доларів на рік або втрат, або економії. Давайте розберемо все людською мовою. У дві тисячі двадцять шостому році пороги зсуваються вгору. Що це означає? Якщо ваш дохід росте, ви не так швидко перестрибуєте вищий податковий брекет. Це добре, але тільки якщо ви розумієте, як управляти вашим доходом, а не просто отримувати більшу зарплату. Бо більший дохід не завжди означає більше грошей на руки. Базовий неоподаткований дохід у дві тисячі двадцять шостому році складає шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят два долари. Це означає, що з цієї суми податок не платиться взагалі. Але ось що, що важливо. Для сімей, пар і людей з кількома джерелами доходу правильна структура доходу стає ще важливішою, ніж сам дохід. І тут більшість людей нічого не робить. C P P та E I теж змінюються. Максимальні внески ростуть. Якщо ви high income earner, ви це відчуєте. Але цікаво інше. Більшість людей бачить це як один податок, замість того, щоб зрозуміти, як це вписується в загальну фінансову картину. Податки – це не ворог. Ворог – це відсутність стратегії. Child benefits теж індексуються, і для сімей з дітьми це реальні гроші. Але тут знову питання, чи враховуєте ви ці виплати у своєму фінансовому плані, чи вони просто розчиняються у ва-, вашому побуті. Одна й та сама система може або допомагати, або бути взагалі непомітною. Усі ці зміни у дві тисячі двадцять шостому році не роблять нікого багатшими автоматично. Вони просто створюють умови. А результат залежить від того, чи дивитесь ви, е, на фінанси по частинах чи в комплексі. Завтра я запишу дуже велике відео, я думаю, що це буде набагато довше відео, з підсумками року. Про зміни, про рішення, про те, що реально спрацювало, про те, що ні. Бо дві тисячі двадцять шостий рік – це не просто нові цифри, це новий контекст. Напишіть у коментарях, якщо мо-, хочете зрозуміти, як ці зміни впливають саме на вашу ситуацію, дохід, сім'ю, житло, інвестиції. Бо загальні цифри – це ще не стратегія.